Ну, перше, я думаю, ви коротко скажете своє враження щодо виборів і, власне, чи є несподіваними для вас результати. Так, напевно, як для мене. Для мене вони несподівані.
Вони могли би бути для мене несподіваними, якби я не відстежував і хід самих виборів, і соцдослідження. Певною мірою вже певні тенденції були відомі за кілька місяців, коли ми почали спостерігати, як набирає свій рейтинг Володимир Зеленський, як представник, скажімо так, не системної опозиції, тобто альтернатива всім політикам, які діють сьогодні в Україні. І, власне, всередині опозиційного табору почали відбуватися певні процеси. Ви знаєте, що, на жаль, така велика потужна опозиція, до якої належу і я особисто, Юрій Анатолійович Бойко, не змогли висунути єдиного кандидата і, відповідно, значно втратили в результаті того, що міг би Бойко вийти і в другий тур. Але, на жаль, от маємо такий.
А ви можете привідкрити нам завісу? Скажіть, будь ласка, як людина, яка розуміється в цих процесах, що вплинуло на те, що не об'єдналися, наприклад, Вілкул і Бойко?
З етичних міркувань я не буду коментувати там внутрішні мотивації. Єдине, що можу так вже як більше як громадянин сказати, що так, дійсно в нашому таборі багато яскравих самодостатніх особистостей, політиків. І от в даному випадку виникла ситуація, коли очевидний лідер Юрій Бойко, власне, і результати голосування показали, він був в ситуації, коли і інші колеги наші запропонували, зокрема Олександр Вілкул, теж відчув себе в собі потенціал представляти велику громаду тих людей, які голосують за нашу команду і в цілому перебувають в опозиції до влади. Ну от, власне, ми провели такі праймеріс. Сподіваюся, що це нас навчить на майбутнє шукати, як об'єднуватись, а не керуватися певними, в тому числі і амбіціями.